Знаєш?
Не знаю. Так, бачиш, тут типу диван має бути.
Що?
То я Інні, а не тобі. Да. Тут тоже. Так. Тут буде шафа. Йдемо далі. Це Мартина кімната. До речі, поміряй довжину стопи дитині, хай стане. Тут у мене є Маркіянові ці крокси, щоб я знала, чи взяти її, чи ні. Хай стане на листок і від пальця. Я тобі показувала, знаєш, як поміряти? Це Маркусіна кімната. Маркусі, Зозулюсі. Купила вино, не знаю, кому дістанеться. Натуральне вино ми з Тарасом дегустували. Приватна виноробня, яка не використовує хімію у виробництві. От, і оце вино вони розливали рік тому. Якраз, каже, в березні, коли йшов напад. І типографія була закрита. Вони взяли, <clears throat> не було наклейок, не було етикеток. Вони взяли малярний скотч і малярним скотчем обклеїли бутилки. Так що така ексклюзивна серія. 1139, ні, 2150 пляшок такого вина всього. Оце 1139, 1125. Так, вино хороше, ми пробували. Це спальня. А там буде стінна шафа.
От, це наш комплекс. Там люди працюють. Там лівий берег, Позняки. Такий балкон. От.